Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Я Лисеня Рудик. Пропоную дізнатися про осінні явища в природі. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це, діти, буває? Так, восени. Відгадайте осінні загадки. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Так, це вересень, перший місяць осені. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс, у діброві та садочку стали жовтими листочки. Це жовтень, другий місяць осені. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шурудять. Листопад, останній місяць осені. Коли нема, чекають, коли прийдуть, тікають. Вірно, це дощ. Без рук, без ніг, на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Так, це вітер. Криє землю й океан, а називається туман. Граємо далі, малята. Перед вами буде з'являтися віконечко. В ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Будьте уважні, малята, вам потрібно назвати осіннє явище, яке з'явиться у віконці. Що ви бачите у віконці? Так, вірно, восени сонечко часто ховається за хмари. Як називається це явище? Так, восени дме холодний вітер. А тут що ви бачите? Восени йдуть холодні дощі. Діти, як можна назвати це явище? Правильно, восени птахи відлітають в теплі краї. А яке явище ви бачите на цій картинці? Восени листочки змінюють колір. Ось така осінь-чарівниця панує в нашому краї. До побачення, малята, до нових зустрічей!